Зараз ми зробимо аплікацію. Щоб дізнатися, що ми будемо наклеювати, відгадай загадку. Шию ним обмотують не завжди, а тоді, коли бувають холоди. Що це? Це шарф. Нам знадобиться жовта смужка з намальованими зеленими лініями, чотири оранжевих квадрата і два зелених, ножиці, клей, пензлик, серветка. Спочатку робимо надрізи з обох сторін жовтої смужки до зеленої лінії. Це будуть китиці. Далі складаємо оранжеві квадратики навпіл протилежними кутами один до одного. Потім їх розрізаємо по лінії згину, щоб утворилися трикутники. Тепер викладаємо візерунок. Спочатку трикутники. Прикладаємо їх кутом до зеленої лінії, зверху і знизу смужки. Між ними нижче викладаємо зелений квадрат кутами вгору і вниз. І знову трикутники. Так само викладаємо візерунок з правої сторони шарфа. Далі все приклеюємо. Ось такий у мене вийшов шарф. Успіхів тобі!